Маскувальні витинанки. В Івано-Франківську волонтери створюють маскувальні сітки за новою технікою виробництва. Виготовлення сіток таким методом потребує менше часу та людських рук. Це суттєво переважає над традиційним плетінням, адже сітки – це розхідний матеріал, якого завжди потрібно у великій кількості.
Сітка витинанка полягає в тому, що на тканині спанбонд методом перфорації під пресом за допомогою прес-форми ми робимо певні витинання хвильки, такі дірки, і вона так хвилькою лягає і робить маскування. Відповідно, розміри ми робимо до запитів від військових, завжди враховуємо сезонність, тобто підбираємо кольори. І тоді вже формуємо згідно їхніх запитів, замовляємо тканину.
Виготовляти сітки за методом витинанки Тетяна разом з волонтерами розпочали ще на початку Великої війни. Кожен процес виконували на різних локаціях, що займало чимало часу. Відтак створили гуманітарний штаб, де все в одному місці. Це пришвидшило роботу та ефективність плетіння маскувальних сіток для захисників.
У нас багато людей працювало, щоб започаткувати в цьому штабі виробництво таке, але нам вдається, ще багато є чого допрацювати, але ми прикладаємо зусилля, щоб були маскування для наших воїнів. Сітка-витинанка, вона в рази швидше по часу виготовляється, чим плетіння сіток. Хоча на фронті потрібні різні, тому що для різних потреб на різних позиціях, тобто хлопці мають можливість вибирати собі частину плетених, беруть в когось, хто цим займається, частину в нас. Хоча в нас є вже стабільно, як я кажу, підрозділи, які суто тільки ось такі зберуть сітки маскувальні.
Один рулон тканини коштує 5 тисяч гривень. Волонтерський штаб працює виключно за рахунок донатів. Волонтери стверджують, маленьких донатів не існує, адже лише спільними зусиллями можна побороти ворога. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".